Вітаю, друзі! В минулому році я робив анонс, що почну випускати на своєму каналі відео зі своїми готовими виробами з пропозицією, власниками яких можете стати саме ви. Тож, друзі, сьогодні я продовжую цю нову традицію, і якщо ця тема буде вам цікава, запрошую. Отже, шановні, почну з того, що мене звати Юрій, я киянин. Займаюся токарною справою, для мене це не хобі, а це моє ремесло. Виготовляю авторські вироби в єдиному екземплярі і пропоную їх людям. Пропоную в період весна, літо, осінь на київських ярмарках і цілий рік пропоную через різноманітні соцмережі. В мене є, звичайно, сторінка в Facebook, є в мене сторінка в Instagram. Я є учасником багатьох профільних спільнот в соцмережах по крафтовим виробам, виробам оригінальним авторської роботи. Отже, шановні, з якого матеріалу в мене зараз є в наявності тарілки та миски? Це, друзі, такий матеріал, як наш український волоський горіх, красень горіх з несамовитими кольорами, відтінками. І, друзі, дуб. Дуб, друзі, це цар серед українських дерев. Легендарне дерево, оспіване у віках, у легендах. Друзі, на кожному виробі стоїть мій власний підпис у вигляді клейма. Ковальчук Юрій – це я, і каштан – це символ мого рідного міста. Стосовно того, чим обробляється посуд. Друзі, посуд обробляється ось таким натуральним масловоском, який складається з натуральної лляної олії і твердого карнаубського воску. Карнаубський воск – це воск рослинного походження, батьківщина його Південна Америка. Ніяких хімічних складових. Першим шаром я завжди обробляю лляною олією, а потім 2-3 шари саме ось цим масловоском, призначеним для посуду. Посуд, друзі, тарілки та миски пропонуються наборами, також можна розглядати по окремості. Друзі, одразу хочу зазначити, що я не зможу в одному відео показувати все детально, бо воно затягнеться дуже надовго.
Це відео носить більш характер для ознайомлення. Якщо вас щось зацікавить, зараз на ваших екранах ви побачите номер телефону, це мій робочий номер телефону. На цьому номері, за цим номером, закріплен Viber та Telegram. Якщо вас щось зацікавить, звертайтесь, будь ласка, з повідомленням, не дзвонити, а з повідомленням писати на Viber або Telegram. Після цього ми з вами вже детально зв'яжемося і про все поговоримо. Я надам більш детальні світлини, відео і подібну інформацію, як це все завжди і відбувається в такому випадку. Тож, друзі, зараз я вам показую посуд. Це дуб, виконаний в етностилі. Є як тарілки та мисками їх ще можна назвати. І ось такі більш глибокі. Це миски, або також їх можна назвати тарілками. Нагадаю ще раз, можна як компонувати різноманітні набори, можна розглядати кожен виріб окремо. Показую вашій увазі, наскільки це дозволяє освітлення на кухні, де я зараз знаходжусь. Отже, шановні, ще раз, сьогодні в мене на огляді три набори, але, як я і зазначав, пропонуються всі вироби як набором, так і окремо. Перший набір – велика тарілка та глибока миска, матеріал дуб. Другий набір – це велика тарілка та дві глибоких миски, також дуб. І третій набір – волоський горіх, дві миски. Які умови придбання? Після того, якщо вас щось зацікавило, після того, як ви напишете мені повідомлення в Viber або Telegram, як я вже і зазначав, ми з вами зв'язуємося і я надаю всю інформацію по виробам. Також я надаю інформацію по догляду за виробами. Якщо вас все влаштовує, якщо вас влаштовує ціна, Оплата здійснюється на карту Приватбанку. Після сплати я відправляю поштою за вказаною вами адресою. Відправлення здійснюється Укрпоштою та Новою поштою. Відправляю по території України, а також за її межі. Є досвід відправлення в Європу та Сполучені Штати. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо вас зацікавило, звертайтеся. Це не останні вироби. В мене сьогодні на огляді три набори. Згодом будуть ще подібні відео. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.